Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Транспортне управління Сполучених Штатів Америки відправило першу партію бойових машин Bradley в Україну. Про це повідомила служба розповсюдження візуальної інформації Міністерства оборони Сполучених Штатів. Вантаж, що містить понад 60 Bradley, залишив береги північного Чарльстона 25 січня. Україна отримає бойові машини піхоти М2 Bradley у версії М2А2. М2 Bradley – основна бойова машина піхоти армії Сполучених Штатів Америки. Озброєння БМП 25-мм автоматична гармата М242 Бушмастер та ПТРК ТОВ. Завантаження БМП Bradley на корабель в порту Північний Чарльстон. Модернізовані машини отримали нову бойову інформаційно-керуючу систему, яка дозволяє обмінюватися інформацією з розвідувальними супутниками та всіма підрозділами, що мають аналогічні пристрої. Також на БМП встановлено тактичну навігаційну систему з приймачем GPS. М2А2 має встановлену цифрову систему орієнтування. Захист машини вдосконалений інфрачервоною системою пасивного захисту від ПТРК. Українські екіпажі прибули у Велику Британію на навчання з експлуатації танків Challenger 2. Про це повідомило у Міністерстві оборони Об'єднаного Королівства. Як йдеться у повідомленні, українські танкісти прибули до Великої Британії для початку підготовки. Нагадаємо, уряд Великої Британії передасть Україні свої 14 танків. Challenger 2 – це британський основний бойовий танк, який перебуває на озброєнні армії Сполученого Королівства та Оману. Бойова машина оснащена 120-мм танковою гарматою Л-30А1 довжиною 55 калібрів. Танк має сучасну систему управління вогнем. На озброєння українських військових надійшли нові бронемашини. Фотографії з цими броньованими машинами в Україні почали з'являтися у соціальній мережі. Імовірно, ці бронемашини були придбані самою Україною. У червні минулого року стало відомо, що американська компанія отримала замовлення на виробництво 100 таких бронемашин для неназваної східноєвропейської країни. Бронемашина оснащується системами спостереження та зв'язку військового рівня. Машина побудована на комерційно доступній цивільній платформі, яка потім була модифікована відповідно до найвищих стандартів.
До речі, у червні минулого року державний концерн «Укроборонпром» повідомляв, що уклав контракти на закупівлю до 500 імпортних броньованих машин. 47-му окрему механізовану бригаду озброїли американськими бронемашинами «MaxxPro». Ці бронемашини нададуть бригаді посилений протимінний захист та підвищену прохідність під час перевезення військовослужбовців. У базовій моделі машини М1224 MaxxPro використовується капсула екіпажу V-подібною формою нижньої частини корпусу. Цей МРАП відноситься до першої і другої категорії захисту в залежності від компонування. При потраплянні на міну V-подібна нижня частина корпусу має розсіяти енергію вибуху міни або саморобного вибухового пристрою від автомобіля, щоб захистити бійців бригади. Міністерство оборони України замовило 105 розвідувальних безпілотників «Вектор» у німецької компанії, зазначають, що постачання буде профінансовано урядом Німеччини. До цього Міністерство оборони України замовило 33 таких безпілотники у серпні 2022 року. «Вектор» об'єднує електрооптичний та інфрачервоний сенсори. Це дозволяє безпілотнику виконувати місії як вдень, так і вночі. Дрон транслює відео в режимі реального часу на кілька наземних станцій управління через IP-зашифровані канали передачі даних. Це БПЛА з нерухомим крилом, який здатний злітати та приземлятися вертикально. БПЛА не вимагає пускової катапульти або злітно-посадкової смуги. Швидкість польоту 20 метрів на секунду, час польоту до 120 хвилин. Налаштування БПЛА до польоту займає всього 2 хвилини. Наземна система інтегрована в планшетний комп'ютер. Зашифрований IP-зв'язок відправляє відеопотоки на відстань більш ніж 15 кілометрів. Німецька та британська компанія надасть Україні нову спецтехніку для прориву мінних полів. Устаткування складатиметься з броньованої машини підтримки, оснащеної повнорозмірним мінним відвалом. Спецтехніка була замовлена урядом Німеччини для України. Ця броньована інженерна машина заснована на модифікованому корпусі основного бойового танка «Леопард-1» зі знятою баштою. Вона може вміщати різні системи залежно від ролі. Крім того, машина оснащена системою розмітки смуг, яка дозволяє наступним військам безпечно проходити через розчищені поля. Балістичний захист відповідний до стандарту НАТО та захист від мін забезпечують максимально можливу безпеку екіпажу. Україна приєднається до Данії як другий відомий оператор цієї платформи. Український інженер зібрав новий дрон-бомбардувальник для Збройних сил України. Нова модифікація безпілотника має можливість повертатися після завдання, скидаючи бойову частину.
Новий БПЛА літатиме на 50 км і скидатиме бомби вагою до 3 кг. Безпілотник наводитиметься на ціль за допомогою камери, літатиме на невеликій висоті для більшої точності. В українському війську формують ударні роти безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. За словами військових, подібні підрозділи створюють уперше у світі. Формування ударних рот БПЛА у складі Сил оборони ухвалив головнокомандувач Збройних сил України. Вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Їхнє формування відбувається в межах проекту «Армія дронів». Якими саме безпілотниками будуть оснащені ці підрозділи, військове командування не уточнює. Ймовірно, це будуть дрони «Камікадзе» різних класів з різними бойовими частинами і дальністю польоту. Міністерство оборони України у 2023 році збільшить закупівлі БПЛА для Збройних сил України. За останній час Міністерство оборони уклало 16 державних контрактів з українськими виробниками БПЛА. Враховуючи потреби і запити української армії, у 2023 році на цей сегмент має бути спрямовано близько 20 мільярдів гривень. Про це йшлося під час спільної наради представників Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, вітчизняних розробників та виробників БПЛА. На зустрічі було відзначено, що оборонне відомство поглиблює співпрацю з українськими розробниками та виробниками БПЛА, а завдяки проведеній фахівцями Міністерства оборони роботі в Україні найпростіша у Європі процедура допуску БПЛА до експлуатації в армії, яка займає лічені тижні. В період з листопада 2022 року по січень 2023 року Міністерство оборони України отримало від українських виробників 75 заявок на БПЛА різних типів. 13 із них вже отримали кодифікацію, затверджено технічні умови. Ще три типи безпілотників перебувають на стадії кодифікації. Одне з міст України замовило партію нових трисекційних трамваїв виробництва української компанії. Про це повідомила прес-служба компанії. Тендерна процедура закупівлі була проведена в рамках проекту «Міський громадський транспорт України», що фінансується Європейським інвестиційним банком. Для компанії це перший контракт на постачання трамваїв від початку минулого року. На підприємстві зазначають, що з лютого 2022 року було виготовлено і відвантажено 11 нових трамваїв цієї ж моделі. Науково-дослідний криголам «Ноосфера» дістався української антарктичної станції «Академік Вернадський». Судно стало на якір неподалік острова Галіндез 27 січня 2023 року. Зазначають, що «Ноосфера» доправила до станції вантажі та команду технічних працівників.
Вони мають провести роботи з модернізації обладнання станції “Академік Вернадський”. На станції мають замінити систему опалення та провести роботи з заземлення дизельної головної будівель. Нагадаємо, український криголам “Ноосфера” дістався берегів Антарктики 21 січня 2022 року. У другий антарктичний сезон криголам вирушив зі спільною польсько-українською експедицією на борту в кінці грудня 2022 року. Корпус першого з восьми патрульних катерів Марк VI, замовлених для Військово-морських сил України, помітили під час транспортування. Державний департамент Сполучених Штатів Америки погодив запит України на продаж 16 сучасних патрульних катерів Марк VI та пов'язаного з ними озброєння 17 червня 2020 року. Загальна вартість цієї угоди 600 мільйонів доларів. Патрульні катери Україна отримає безоплатно в рамках безпекової допомоги Сполучених Штатів Америки. Завершення виготовлення всіх суден очікується на березень 2025 року. Марк VI – це клас патрульних катерів. Такі катери мають максимальний екіпаж із 10 людей та можуть прийняти до 8 пасажирів. Всі катери Військово-морських сил України будуть оснащені 30-мм автоматичною гарматою Бушмастер-2, також, можливо, додадуть і більш потужне озброєння. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху.